І тож ти кажеш, що фактично зараз вся журналістика — це оцей суб'єктивний погляд і через.
Майже вся.
Ага.
Майже вся.
Угу.
І це небезпечно, тому що ми не бачимо часом об'єктивної картини.
Об'єктивності, да.
Да.
Угу.
Але я не хочу бути дідом, який на лавці плюється і каже, що от при нас було інакше.
Угу.
Ну, таке життя.
Тож такий світ у нас збирання уваги, і ця модель перемагає, тому люди так і роблять. Ну, типу, тому що вони збирають більше уваги, тому що вони все одно підсвідомо женяться за кількістю переглядів і лайків, ну, умовно. Тому що ти потім цю увагу, яку ти накопив, ти можеш, ну, вибачте, продати.
Ну, та і просто, ну, і не тільки, просто досить складно абстрагуватися.
Угу.
Тому що журналістика медіа видань – це все одно якась...
Угу.
Ти не можеш навалювати постійно особисту суб'єктивну точку зору.
Угу. Там є редактура, да?
Там є так, стандарти, там є секція, яка називається Opinion, куди кожен може написати якусь суб'єктивну колонку. Так?
Угу.
Це традиційно такі медіа, а от в сучасному світі їх все менше, вони не витримують.
Угу. А взагалі в світі залишились такі медіа, що, знаєш, от таке, як прям.
В світі так.
Тому що я куди не кинусь, навіть при всій повагі "Українська правда", я то знаю, що там торчать уши Томаша Фіали, умовно. Ну, типа, за ними. Ну, так чи інакше.
Мені некоректно коментувати «Українську правду», тому що я 15 років там працював, і, ну, в мене є теж свої думки про те, що зараз було, що зараз є, як воно було раніше, але я швидше так, не буду це публічно обговорювати.
Я з повагою, насправді, да. Да. Ну, я не підіймаємо, да, я розумію. Я просто приклад хотів навести найближчий.
Ну, дивись, от Америка, да, давай подивимося Америку, як там Вашингтон Пост при Безосі фактично був змушений відмовитись від багатьох усталених речей для цього видання.
Ага. Угу.
Вашингтон Пост – це взагалі криголам, ледокол журналістики американської, який Ніксона зжив зі світу.
Да.
Він імпічмент, довів його до імпічменту через цей Уотергейтський скандал.
Так.
Хоча теж треба розуміти, що Уотергейтський скандал, Вашингтон Пост, він же ж був, ну, джерелом вкиду. Він, якби не його інформатор, який дуже давав багато витоку, то він би не зміг так успішно стати кейсом таким.
Угу. Угу. Так.
Тут було поєднання і репутації журналістів, але і джерело в них було. А це джерело могло бути не Вашингтон Пост, а Бостон Глоб, наприклад.
Угу.
І тоді вони були б цим флагманом.
Да.
Але це все заслуговується ця репутація роками, тому ті журналісти, які це зробили, вони досі, до речі, живі. І цей Боб Вудвард досі книжки пише про Трампа.
Угу. Вау. Ага.
Вже три книжки про Трампа він написав. І Трамп з ним теж спілкувався, поважаючи його, хоча його не любить. Тому до чого? До того, що от Вашингтон Пост всі ці десятиліття був флагманом, а потім їх купив Безос, власник Амазон, і під час виборів він заборонив їм публікувати власні думки щодо симпатії, антипатії на виборах.
Угу.
А зрозуміло, що Вашингтон – місто демократичної партії, журналісти всі про демократичну партію, і, відповідно, їхня думка була б за Камалу Харріс.
Угу.
Але Безос це зупинив, розуміючи, що помста від Трампа буде страшною.
Угу. Угу. Непонятно, може, це була помилка. <laughs>
Ну, я переконаний, що їх публікація б не змінила тренди, які тоді розгорнулися в світі.
Ну да, ну да, ну да. І от тут питання виникає, от в багатьох категоріях, і навіть нашій в рекламній, завжди виникає так чи інакше, для того, щоб верифікувати якість, виникає якась рейтинг або премія, ну, типу, або якесь, ну, у нас же досі, скажи мені, будь ласка, бо я не знаю, у нас існує якась журналістська премія, яка підіймає якісь класні статті, нагороджує за це, каже, отака журналістська робота.
Я просто вже цим життям не досить ретельно живу.
Ага, поняв. Угу.
Я знаю, що є премії українські, там премія Гонгадзе є є премія Шевченківська премія, теж її дають за публіцистичну журналістську діяльність.
Угу. Так.
Багато українських журналістів отримали премію норвежську, яку я в тому числі отримав, фонд Фріт Орт, Свобода слова, і норвежський, це фонд, а німецький фонд Герда Буцеріуса, видавця німецького щотижневика Цайт.
Угу.
От вони спільно створили цю міжнародну премію за чесну журналістику, і вона майже щороку є хтось з України лауреат. Там. Я був лауреатом в 2013 році.
Угу.
І, ну, це такий, я думаю, як відомий, да, приклад такої нагороди.
Як ти думаєш, бути журналістом в Україні небезпечно?
Ну, я зараз знецінюю.
Поділюся своїм відчуттям.
Я б не дуже хотів зараз цю тему заглиблюватись, тому що, розумієш, через що пройшли ми в 2000 році, потім при Януковичі, то вийде, що я зараз знецінюю переживання або ті, хто зараз працює в Україні, це з одного боку.
Здається, що да. Да. Угу. Угу. Ага, я перезумів. Так.
З іншого боку, в нас є приклади журналістів, які загибли на фронті, українські журналісти, і, звичайно, наші переживання або випробування, через які ми пройшли тоді, це ні в що не йде з тим, хто віддав життя.
Так. Угу. Угу.
А є приклади, коли журналісти навіть були закатовані в полоні, як ми зараз бачимо приклад Олени Рощиної. Тобто це взагалі це третій, напевне.
Я читав, це взагалі кошмар. Опис, як її прислали, да.
Ну, тобто, і тому, звичайно, сказати, що це зараз менш небезпечно, ніж було раніше, це буде абсолютно неправда.
Неправда.
Але загальний, я б сказав, політичний, от якщо ми говоримо про там політичну журналістику в Україні, на підконтрольній Україні території, не пов'язаній з зоною бойових дій, то однозначно стало набагато безпечніше.
Угу. Так. Угу. Стало трохи м'якше, да. Угу. Слава Богу, прикольно.
І ціна правди в Україні, ну, інша зараз, ніж вона була тоді. Це теж важливо розуміти.
Дуже.
І це теж досягнення всіх українців, це досягнення української держави, української демократії.
Угу.
Це не можна знецінювати. Просто дуже часто так в нас, знаєте, як є, кажуть, от так погано, як зараз, ніколи не було. Ну, українці люблять цю тезу просувати, але якщо її оцінювати, ну, не конкретно економічний стан, можливо, або там стан війни, а от деякі сфери, то Україна не найгірша країна точно в світі, в Європі.
Та, це факт, да.
Всі сервіси, які українці можуть використовувати, там цифрові застосунки, Доступ там, навіть, от ми говорили, там, доступ до політики.
Угу.
В Америці це все ще залишається дуже кланово, дуже спадково.
Угу. Ну, ми і бачимо от зараз, як відбувається.
Це воно, да, оці розповіді там про країну рівних можливостей, ну, принаймні в американській політиці це міф.
Да. Угу.
А ми ж на цю рольову модель орієнтуємося.
Про країну
А в Україні набагато більше таких можливостей, звичайно.
рівних можливостей просто відкриваєте будь-який YouTube, і люди по 1,5-2 години розказують про своє життя в Америці українською, і там зразу розумієш про країну рівних можливостей. А таке, може, клішейне питання, воно останнє буде, але мені так цікаво. По-перше, уточнення. От мені 40 років, тобі скільки, Сергій?
44.
44. Тож ми приблизно в одному поколінні. І ти вже точно можеш, мені здається, якось, маючи оцю надивленість українського світу, ну, я кажу в лапках українського світу, будучи учасником купи подій, купи великий вклад зробив взагалі. Ну, це не комплімент, правда, я вважаю. От, і мені здається, ти можеш уже прогнозувати якісь основні риси майбутнього. Як ти бачиш, що буде не в цьому році, не в найближчі 5 років, а взагалі з Україною далі, як ми будемо рухатися?
Я спробую це так говорити мовою аналогії, що Україна спробує бути ФРГ, условно кажучи.
Так і треба, да. Угу.
Тобто це є Західною Німеччиною, яка отримала план Маршалла.
Так.
Україна, напевно, спробує отримати, я так починаю казати обережно, тому що це ж не факт, що так станеться, ми не знаємо, але буду завжди ці ставити кавички, да, лапки, щоб воно пом'якшувало.
Угу. Конечно, да.
Але там є, звичайно, вже гроші на Заході, російські активи, це там 200 з гаком мільярдів доларів, і як би Росія не намагалася їх повернути, я думаю, що все одно частина цих грошей піде на відновлення України.
Так. На відновлення, да.
Якщо не саме тіло, то відсотки за ці гроші, і воно буде впливати на українське відновлення. Будуть допомагати Україні міжнародні організації. В цьому не треба бачити в цьому якесь там іждівенчество. Ну, це Німеччину і Францію, і Європу піднімали так з планом Маршалла, так само, як зараз спробують підняти Україну.
Конечно. Це можливий ресурс. Да, можливий ресурс. Угу.
Будуть великі вливання приватних, там той самий Говард Баффет, це взагалі унікальна людина, про яку в Україні все більше людей дізнається, але оскільки він дуже багато з Укрзалізницею працює, то в нас була щаслива нагода з ним спілкуватися, бачити. Ну, та, звичайно, Говард Баффет це
Да, вживу. А з партнером його? Просто у нього ще більш старенький його партнер, я обожнюю їх відносини.
Говард Баффет?
Да, ну.
Чекай, може ти плутаєш? Говард Баффет – це спадкоємець Воррена Баффета.
А, все, вибачте, да.
Berkshire Hathaway.
Значить, я про Воррена Баффета.
Воррен Баффет, ну так, йому вже 90 з гаком років, і він свого сина Говарда от якраз призначив спадкоємцем бізнес-імперії, але ж Говард вже теж дуже такого солідного віку, але продовжує їздити в Україну, він тут живе, горить, і це видно, як цікава людина, як вона, ну, він виділив, там вже до мільярда доходять ці безповоротні допомоги, яку він видає дуже багатьом сферам, і зараз хтось подумає, скаже, я теж хочу, але я не знаю, як мене не питайте, в нього є тут структури, які цим займаються.
Все, я вибачаюсь. Да-да. Угу. Клас. Клас. Угу. Сам обираю кому. Угу.
Ну так, і залізниця просто його привозить і возить по країні, і тому ми мали таку нагоду з ним говорити. Я до того кажу, що от така людина, і, можливо, інші люди будуть теж. Хоча от ми привозили вдову Стіва Джобса, Лорейн Джобс.
Угу.
До речі, вона видавець журналу «Атлантик», який оце недавній скандал з тим, як в групу в месенджері «Сигнал» додали редактора «Атлантик», там обговорювали удар по хусітам в Ємені.
Точно, да.
Коротше кажучи, вона була в Україні один раз, але мені здається, вона не заразилася цим українством, як це сталося там з Еріком Шмідтом, теж колишнім головою ради директорів Гугла, або іншими там Шоном Пеном, який теж в Україну вже десяток разів приїхав.
Угу. Угу.
От.
Сподобалась твоя думка просто про ФРГ.
Тому я до того, що оці от якісь приватні теж фонди будуть Україні приділяти велику увагу, і ми, я сподіваюсь, знову це умовно кажу, хоча віра моя, напевно, сильніша, ніж я кажу це, що ця рольова модель Західної Німеччини з Україною буде працювати.
Ага. Так, а вже ж. Мені подобається ця думка, дякую тобі дуже. Мені теж, мені здається, в неї хочеться вірити, да, вона виглядає привабливо, це точно.
Угу.
Мені ще чомусь вона виглядає привабливо, тому що я вважаю, що все ж таки Україна не така унітарна, культурна, як всі собі думають, вона різна по регіонам, і тому ФРГ теж мені схоже, ну, тому що там є окремі регіони, які є великою частиною єдиної Германії. Ну.
Ну так, але всіх все одно об'єднувала віра в те, що вони можуть бути іншими, пройти через цей етап переосмислення і стати успішною державою, якою вони зрештою і стали.
Так. Угу.
Тому дуже хочеться вірити, що Україна піде таким шляхом. Ну і кінець цієї історії з Німеччиною ми теж бачили, тому він теж для України є хорошим прикладом.
Сергію, я тобі дуже дякую за час, який ти провів з нами. Тільки, будь ласка, я ще чуть-чуть, як риба приліпала, розкажи, будь ласка, про книжку, чуть-чуть подарунок, який ти приніс на розіграш.
З великою радістю. Ну, я свого часу видав книжку про корупцію в Україні часів Януковича.
Так. Клас.
Напевно, вона не суперактуальна, так, але її вже і не знайдеш ніде.
Це вже артефакт. Це вже артефакт, да.
В мене залишилось кілька екземплярів.
Да.
Я з радістю один з них передам вам.
Супер, дякуємо. Тож, приймайте участь у розіграші.
Буде можливість її отримати.
Розіграш наш працює, люди донатять на банку. Ми розігруємо рандомно твою книгу, а з банки передаємо нам найближчий збір ЗСУ. Так працює.
Або дуже важливо це робити. Я активно просуваю збори кожного дня, бачу, як падають ці збори.
Це не мої банки, а банки військових, які просять їх підтримати, просунути, або фондів.
Угу. Угу.
Відповідно, тут гроші мені взагалі не заходять, я до них дотику не маю, але ті люди, які це просять, ну, звичайно, вони недоотримують і, відповідно, спроможності цих підрозділів стають меншими, і тому не варто дозволяти цим думкам про якесь можливе наближення, паузу в війні, там, перемир'я і так далі.
Так. Да, треба продовжувати донатити, да. Угу.
Не можна дати, навіть якщо воно буде, наш ефір буде пізніше опублікований, навіть якщо воно буде, все одно потреби військових залишатимуться дуже гострими, і їх треба підтримувати.
Так. Ну, я вважаю, що насправді це ніколи вже не закінчиться. От що в мене таке відчуття, що я вже своє життя доживу у цьому стані, ну, коли є оцей ворог зі Сходу постійно. Тобто, да, у мене таке відчуття.
Я згоден з цією думкою.
Дуже тобі дякую. Дякую за зустріч.
Дякую.
Оп.